Всім доброго ранку. Персик поснідав, сидить тепер на підвіконні, за пташками спостерігає. <laughs> Бачите, пташки розліталися, хвостом тільки виляє. Виліз, попив водички, перевірив фіалки наші, які він ще не встиг пообкушувати. Які розцвіли гарно, да? У нас новини такі не дуже гарні про стан персика. Це здавали контрольний аналіз сечі 3 місяці після завершення лікування. І в сечі виявили кров і високий рівень білку. Ну, перед тим же ж ми проходили лікування 3 місяці, все дотримувалися, всього плану лікування, все вірно робили, здавали УЗІ, регулярно аналізи всі, і біохімії, всі сечі і крові, все здавали. І по аналізах все гарно, все добре. А от в сечі є кров. Тому наш лікар сказав, що він, на жаль, не знає, що з ним, лікар загальної компетенції, і порекомендував звернутися до зоонефролога. Не думав, що так важко знайти зоонефролога в Києві. Обдзвонювали всі лікарні, де на сайтах числився нефролог. Там немає, там десь у відпустці, аж з 15 числа виходять, там, де знайшли, а потім просто взяли і дзвонили у всі лікарні, ну, просто по номерах на сайті. Брали і дзвонили, питали, у вас є нефролог, є нефролог, є нефролог, є нефролог. Отак. Таким чином і знайшли нефролога. Тому, ну, там по отзивах почитали в інтернеті, що, здається, нормальний лікар. Тому на понеділок ми записані на першу годину дня до зоонефролога, до вузького спеціаліста. Можливо, він скаже, що з персиком. А так, по загальному стану, ну, їсть гарно, грається, ну, як звичайний кіт, бігає, пригає, спить. <laughs> Да, персик? Спить. Вчора його покупали, відповідно, вичесали гарно. Ну, так, постійно вичесуємо, ну це прям гарно-гарно вичесали. Викупали, то він у нас чистенький, викупаний. Оце вже сьогодні другий день даємо заспокійливе. Заспокійливе на травах, воно не має такий накопичувальний ефект, тому що, щоб він завтра не стресував, коли ми його будемо нести до лікаря. Щоб в нього не було зайвого стресу.
Тому вимушені давати йому заспокійливі. Мені здається, вони на нього не діють. Як був кусючий, так і залишився. Вчора ввечері взагалі таке виробляв, вже пригав, перевертався. Сьогодні вранці також з 5 ранку почав мишей таскати, мамку за руку вкусив, за ногу вкусив. Що вставайте, я хочу гратися. Побігав, попригав, оце буквально тільки що поїв, випригнув на вікно, попив водички, сидів, спостерігав за пташечками. Я його тут піймав. Тому тримайте за нас кулачки. Завтра ще, відповідно, зніму відео. <laughs> Замітив мене. <laughs> Замітив мене, да, Персюні? Батареї працюють, тут теплий поки підвіконник, морозу немає. Тримайте за нас кулачки. Що нам скаже зоо цей нефролог? Побачимо, будемо. Я так, ну, думаю, що доведеться здавати вообще по-новому всі аналізи. Ми попередньо скинули все, що в нас було, і УЗІ, і аналіз крові, і аналіз сечі, і загальний, і біохімії. Ну, коротше, все, що в нас було. Там нарахували, 8 разів здавали аналізи тільки сечі. Ну, там, відповідно, і крові, і УЗІ, там вже навіть збився, скільки там раз його здавали. Але все ж дотримувалися всього плану лікування. Все було добре, але от контрольна здача. Ну, але при контрольній здачі, що добре, що сказали, от піску вже немає в сечі. Тобто, наче як і дієта подіяла, і лікування, але кров і підвищений білок. Тому до вузького спеціаліста. Ну, я думаю, Персюня мужній котик, у нас все перетерпить і буде здоровий. Так що і вам бажаю гарного настрою, будьте здорові. Персюнь. Пташки там літають. Персюнь, подивись, будь ласка, в камеру. Побажаю всім гарного дня, настрою і щоб всі були здорові, щасливі та багаті. Всім пока.